Доброго дня! Вас вітає компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Відвантажимо тракторця Шифенг триста п'ятдесят. Шифенг триста п'ятдесят Елька їде до своїх власників. Тракторець вже в новому дизайні, дві тисячі двадцять четвертий рік. Всі тракторці свіженькі, немає нічого старого, застояного. Все свіже. Ось вам зараз покажемо тракторця, щоб не лізти в будку. В ньому стоїть е, показчик е, на паливо, лічильник мотогодин тут стоїть у нас. Примусова навіска. Ось такий тракторець їде до своїх власників. Зараз прив'яжемо і будемо доставляти до клієнтів. Компанія Міні-Агро. Трактори та навісне завжди є в наявності. Шифенги, сінтаї, булати, соліси, булат Елька двісті сорок четвертий на високих колесах з бічною К П П є в наявності. Оріони, джинми, ловоли. Тракторів безліч. Телефонуйте. Місто Луцьк, вулиця Рівненська, сорок вісім, номер телефону вказуємо у відео.